Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 6 червня 24 року, Херсонщина. Поспів такий цікавий сорт ранній під назвою Тотем. В цьому році він сумістився разом з Прицією, однаково созрів в одне время. Має такий гарний окрас червоний. Плоди вже деякі спілі повністю. Плоди овальної форми. Схожі більше на ананасні сорти. Гарно, який колір, вже деякі сипляться, тому що м'які вже. Трохи я не встиг його піймати в технічно споживчій зрілості. Ось такий він всередині. Вже явний багатий смак абрикосу, такий особливий присмак. Саме особливий притаманний цьому сорту. Соку багато. В цьому році він дуже гарно запилився, багато нав'язався. Хоча ті роки були несприятливі для нього, але він був урожай. Хоча і невеличкий був урожай, але був. Хоч і умов не було, тому що цей сорт потребує запилювача, але в цьому році багатенько зав'язалось його. Зараз не можу його показати, той об'єм уже повний, що зав'язався, вже частина впала, от поки навіть трогав. Він спілий не тримається вже. Ось так здалеку може побачити. Ще він червоний, його допомогли слойки трохи порідити, тому що вони як подуріли. Ось таке вони роблять. Абрикосик Тотем. Гарний абрикос. По цукру він набагато перевершує Пріцію. Пріція в цьому році теж гарно по цукру, але цей не має проміжної кислоти між технічною і споживчою зрілістю. Це якщо він вже почав зріти, то він буде приблизно однакового смаку, що переспівший, що технічна зрілість. Ось такий сорт гарний під назвою Тотем. Це в мене вже третій врожай. Я ж кажу, по цьому року він показав зовсім непогані результати. Отакий він під листям красивий. Ось трохи зібрав плоди, гляньте, які вони такі різнобарвні, красиві, гарні. У нас взагалі цей рік дуже врожайний на абрикоси.
У нас його, мабуть, є у тих, навіть хто й не хотів його. Тому реалізації його немає, у нас воно просто так буде у траві завершувати свій життєвий цикл. Тому що поїсти нереально стільки всього. Ну, що є, то є. Отак здалеку дивишся, ну дуже гарний такий розкрас у нього. Гарний, що тут сказати. Абрикосик Тотем. Хто любить солодкі абрикоси на ранні строки, сорт саме для вас. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.